Було поставлено завдання зачистити вулицю населеного пункту.
У мене все в очах біліє від вспишки цієї. Німіють ноги, подкашуються.
Можу сказати так, що страху було більше, аніж виявився цей шлях.
В цей момент, коли вони питають, чи це свої, в них прилітає очередь з калаша.
І полетіло все, що тільки можна, по нашій позиції.
Всі подумали, що ми безвісті пропавші. Завезли нас в коробочку, тобто БТРом на точку, від якої ми пішим ходом приблизно два кілометри а, проходили. Це був Покровський напрямок. А, полу- кілометр ми пройшли, так як була зеленка, а потім ще кілометр прийшлося бігти, так як там була майже відкритка.
Було поставлено завдання зачистити вулицю населеного пункту.
А, дійшли до наших, до яких ми мали двигати, так як ми були групою підтримки.
Вулиця мала що наші позиції, що противника, і воно розміщувалося у шахматному порядку, тобто не було чіткого, не було чіткої лінії розмежування. Ми там, де змогли, продивилися будівлі, підвали і дійшли до кінця вулиці, де нас зустріла наша позиція, яка вже стояла там декілька тижнів. Після цього декілька днів були відносно спокійними. Ми спостерігали, як росіяни біжуть по полю, відстань була приблизно кілометр. Після цього доповідали по рації, що ось в цих координатах лежить щонайменше двоє.
На третій день, коли ми були на позиції, нас вже виявили, побачили, що ми на цій точці.
І полетіло все, що тільки можна по нашій позиції.
По нам почали працювати міномети, F P V, скиди з дронів. І в цей момент е, я пробував вийти на зв'язок. Біля мене, до, ну, до мене підходить ще один із наших, взрив, як від скида. І мені посікло два коліна осколками, а, вверх бедра, і цьому хлопцю влетіло в ліву руку, під око і в бороду. У мене все в очах біліє від вспишки цієї. А, німіють ноги, подкашуються, і я просто скочуюсь по ступенькам вниз, тоді мене вже затягують і кажуть, та він істікає, типа, ну, давайте бистріше накидайте, бо він зараз тече.
Але дякуючи тому, що комунікація між російськими дрончиками і російським піхотинцем, схоже, взагалі відсутня, Дрончики відпрацювали по нас, по нам, і все. Напевно, написали у, у себе в звітах, що всіх знищили, всіх убили, українців там уже немає.
Весь цей час ми сиділи, можна сказати, в підвалі. Потім ми прийняли рішення, що деякі з наших мають отойти, щоб нас не зайшли, до нас не зайшла групка і нас просто не зачистили. А наші відкатили від позиції, і вже в сьомій десь ранку вони прийшли до нас назад. Через годину вже був перший, так сказати, трофейчик.
І далі дванадцять днів ми знову таки чули багато росіян, але тепер вони вже іноді заходили до нас на подвір'я. І десь десяток таких зайшло і більше вже не повернулося.
Бара, це хлопець наш, який отримав поранення теж, прийняв, можна сказати, командування на себе, а на мене поставили радійку, то есть я як связіст.
Із приємного було те, що двійка росіян, яка проходила повз на, наш садок, сказала, що тут валяється декілька наших, ну, наших росіян, наших тіл. Много наших здесь полегло. Це було приємно в тому плані, що ми, ми їх не спостерігали, ці два трупа, чи скільки їх там було, але вони підтвердили, що там якісь росіяни, яких ми поранили, але не вбили, відповзли і там вже сконали.
Ще там ходили, кричали багато, типу, що там свої, заходять в хату, на якій спостерігали наші. Відкривають двері і кажуть свої. І в цей момент, коли вони питають, чи це свої, в них прилітає очередь з калаша, ну так як, походу, це не свої, він же цього, мабуть, не пойме. Ну,
Забавного було, один росіян, росіянин скаржився, що у нього портфель порвався, не може й продовжувати рух.
у нас, виходить, один раз, коли оборвався зв'язок на день, всі подумали, що ми безвісті пропавші.
Близькі за мене дуже сильно переживали, особливо враховуючи те, що було отримане повідомлення, що я зниклий безвісті був в перші дні оточення, коли не виходили на зв'язок.
І тоді, коли ми вже вийшли на зв'язок, дали про себе знати, командир обрадувався, що ми живі, і почав ще більше Працювати дронами, щоб нас якось спасати, бо він вже поняв, що в нас є трьохсоті, нам, нас мало Б К, і ми просто не просидимо самі, самі собою. Тут два хлопчика наших ще на спостережному пункті. Вони з самого ранку до ночі стояли, спостерігали, щоб ніхто не заходив. І приходилось просто, так як я чисто на зв'язі сижу, я їм там воду проціжу, щоб вона, ну, хоча б чиста була, прокип'ячу, щоб вони могли попити, а, зробити там кави, бо як не крути, з самого ранку до ночі стояти, так дванадцять суток, ну, це не, невозможно. Хоча б щось я їм робив, так як я особо ходити не міг.
Ми чергували з четвертої-п'ятої ранку і аж до сутінок. Було важко, але якраз наші побратими допомагали кавою, допомагали готуванням їжі завдяки тому, що була можливість кип'ятити воду. Але Бара, Бара дуже великий молодець, навіть з пораненням він виходив до нас на допомогу і завалив не одного, не двох і не трьох.
Потім нам скидують дві посилки. Це перша чуть-чуть лівіше від нашої позиції, а друга вправіше. І за вітру дрон не зміг зафіксуватися, стабілізуватись, і посилки влетіли в різні сторони. Хлопці пішли, забрали дві ці важні посилки, в одній була карта, а в другій були радійки. І в повідомленні було писало, що в дванадцять нуль нуль ночі ми починаємо рух.
Перед тим, як відходити, за пару годин була масивна арт-підготовка. На шляху нашого відходу вже були виставлені позиції наші нові.
Ми починали відкатувати вже до точки спішування, дошли під дроном, благодаря тому, що в нас хороше командування, вони вели нас за дроном.
Можу сказати так, що страху було більше, аніж виявився цей шлях. Тому що ми боялися зустріти росіян на шляху. Це ж потрібно говорити. А нам, у нас була в плані, в плані, у нас була інструкція, що і як казати. Але поступово, як ми вже відходили від населеного пункту, як чим більше ми вже від нього відійшли, тим менше, менше, менше страху.
Хлопці вирішили, що ми будемо рухатись по принципу волчої стаї.
А спереду йшов той, хто йшов з картою, тобто той, хто прийняв на себе командування. А другий йшов я, так як в мене більше поранення зі всіх. І далі вже двоє цілих хлопців йшли третім і четвертим номером. Йшли ми довго, приблизно годин шість-сім ми йшли. Шлях у нас був доволі складний, було і путанка, і ягоза, і танковий рів. Але, в принципі, так як ми хотіли вийти, ми і вийшли.
Велике щастя і усвідомлення того, що ми були в дуже гарячій точці, прийшло лише вже після того, як відкатилися, вже після того, як дізналися всю картину, коли вже дивишся на це як історія, що та отут в декілька метрів відкривали вогонь.
Я в них був повністю впевнений, так як вони як моя сім'я. Якщо не надіятись на них, то взагалі там немає смислу, що робити.
Коли був оцей вихід, моя мама якраз поверталася в Україну, щоб побачити мене.
Батьки перелякалися, але якщо так як я з ними поговорив, вони успокоїлись, поняли, що все добре, мене лікують. І не так, що як колись там десь перемотали, йодом обмазали, забінтували і типа вперед-вперед. Ні, зараз повністю, якщо є поранення чи ще, ще щось, тебе зразу лікують, щоб ти повністю вилікувався і тоді, що коли ти повністю вже здоровий, міг спокійно виконувати свої задачі.
Після цього виходу було достатньо відпочинку, десь місяць, два тижні, з яких я провів на Західній Україні як реабілітація психологічна.
Зараз, в принципі, після довгого лікування вже набагато краще, я вже можу більш спокійно ходити, чим було до того.
Я отримав відзнаку «Орден за мужність». Отримав я і решта троє побратимів – Вест, Бара, Рижий.